Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Я дуже рада нашій зустрічі з вами. Сподіваюся, у вас чудовий настрій. Діти, послухайте загадку і відгадайте її.
Шовком вишитий рушник після дощику у небі висів, висів та й зник. Що воно? Вгадати треба. Правильно, веселка. Подивіться, яка веселка завітала до нас в гості. Сьогодні я розповім вам про веселку. Найкрасивіше на світі природне явище – це веселка. Якось раз пішов дощ, а сонечко не сховалося за хмаринку і продовжувало світити. Його промінчики потрапляли прямо в крапельки дощу, і тут на небі з'явилася веселка. Вона утворюється при проходженні сонячного світла через найдрібніші частинки води і його переломлення. Коли дощ закінчується, веселка ще довгий час залишається на небі і радує нас своєю незвичайною красою. Ось який природний феномен веселка. У веселки сім кольорів. Давайте з вами назвемо кольори. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Щоб легше запам'ятати кольори, давайте вивчимо вірш. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Молодці! Діти, а ви бачили коли-небудь веселку в природі? Коли її можна побачити? Так, веселку можна побачити тоді, коли стоїш спиною до сонця і обличчям до дощу, що йде вдалині. А якої форми веселка? Всі веселки круглої форми, а не мають форму дуги, як ми звикли вважати. Але чому часто ми бачимо лише дугу? Так, зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі, і в полі нашого зору перебуває лише її частина. Побачити повністю веселку можна, лише піднявшись високо, наприклад, під час польоту на літаку, гвинтокрилі. Чи бачили ви коли-небудь таку веселку? Ця веселка називається подвійною. Друга веселка є ніби дзеркальним відображенням першої. Чи бачили ви таку веселку? Така веселка називається білою. Виникає вона під час туману. У природі ще існує зимова веселка. Як ви думаєте, в яку пору року вона може виникати? Правильно, взимку. А це вогняна веселка. Її можна спостерігати, коли сонце високо піднімається в небі. Подивіться, чи вогняна веселка схожа на звичайну? Так, кольорами. А чим відрізняється?
Формою. Діти, а чи можемо ми побачити веселку у звичайних повсякденних речах? В яких? Так, веселка живе не лише на небі, а й у звичайних речах, наприклад, у CD-диску, мильних бульбашках, на перламутровій мушлі, навіть у калюжі, коли туди потрапить капля бензину. Діти, давайте спробуємо зараз створити веселку у нашій кімнаті.
Для експерименту нам потрібно пів склянки води, люстерко, ліхтарик і білий аркуш паперу. Ми беремо люстерко, кидаємо у водичку. Ось так. А щоб отримався наш експеримент, треба вимкнути світло. Направляємо наш ліхтарик на склянку з водою. Ось яка веселка у мене вийшла.
Дітки, вам сподобалось? А у вас вийшла веселка? Якщо так, то ви молодці. А на цьому все, мої любі дітки. До побачення!